Всім привіт! Дивіться, кого я знайшов. Капітана, спеціально його визваний. Ви просили відео про Норвегію. Капітан уже прожив тут достатньо довго. Зараз нам преподасть урок, плюси, мінуси, за жилье розкаже. Ну, оці моментики. Ми зараз якраз не в Норвегії, Осло.
Всіх привіт. Всім привіт.
О, бачите, який капітан довольний, виспався. Зараз вам буде історія про. О, в кінці.
Уже не буде написати, що там капітан під чим-то.
Ні, <laughs> ти сьогодні не під чим?
<laughs> Ні, я сьогодні без роботи я сьогодні.
В пах сьогодні не коловся, да? В пах не коловся. Все, я тебе поняв.
Я сьогодні нормально.
Ну, розкажи що-нибудь про себе для начала. Що ти, як ти, хто ти, откуда, чого виїхав і як виїхав. Зараз же сразу нам напишуть, що ти ухилянт. Це...
Ні, ну, два ухилянта, 100%.
А, два ухилянта, не один. Два.
А виїхав я з України в початку війни. Виїхав офіційно, тому що маю деякі проблеми зі здоров'ям, хоч це якось не показується видимо, але вони є. Є резерв плюс, тобто офіційні документи виїзду з України.
От, хорошо. З якої області скажеш чи не скажеш?
Так, скажу, народився в місті Герой Харків, а більшу частину свого життя прожив в Сумській області.
Ага. Также ти виїхав не один, забрав з собою бабусю. Ну, про це в тебе є відео на каналі.
Звичайно.
В нього є свій YouTube канал, я вам ссылочку оставлю.
Да.
Він тільки починає.
Буду дуже вдячний, якщо підтримаєте мої початки. Це справді не дуже таке легке ремесло становитися блогером і щось розповідати. Але щось намагаюся робити, тому, будь ласка, підтримайте, якщо вам буде.
З вашою підтримочкою у нього вообще, що в мене. Кстати, вам також спасибо за лайки і за просмотры. І так, розкажи, де ти живеш.
Живу я зараз в квартирі, це не муніципальне житло від НАУ. Пішли потихеньку.
Да.
Живу з товаришем поки що, знімаємо на двоїх, платимо по 800 євро з людини. В квартирі що є? Зала, кімната, кухня, душ, стиралка. Але скажу, що потрібно з'їжджати на своє власне житло, тому що як дві дорослі людини живуть в одному помешканні, це важкувато трішки. І емоційно важкувато.
Важко вижитися, так? Вот. А також по поводу пошуку житла. Ти вже понаписав, от він мені перед цим показував. Хоч покажи мені, що в тебе робиться. От як, щоб ви розуміли, що не все так просто. Ти приїхав, живе він, кстати, в Осло, не центр, да окраїна.
Да. Коротше, дивіться, показую вам, скільки я пишу в пошуках житла. І це все ж пошук житла.
Ага. Це все за житло.
Так.
І, а ну скажи, скільки ти получив відповідей? Ну, от,
<laughs> Ноль, або пишуть уже, коли все здано, тобто, вибачте, вже, да, вибачте.
А, то извиніть, ми вже взяли других людей.
Ну, деякі люди відповідають, більшість повідомлень без відповіді, жодної.
Просто ти їм пишеш і все.
Просто ти пишеш і все. Так, знайти в Осло житло дуже важко. По-перше, це не дуже велике місто, хоча це велике місто для Норвегії, і дуже густо заселене.
Тепер що по житлу? Дивіться, це звичайно шок, але 15 квадратних метрів десь буде коштувати в центрі, ну не в центрі, там пару зупинок від центру, десь около штуки 400 євро, плюс ну, електроенергія. Це якби на електриці тут, бойлери, кухня, опалення, тому десь за комуналку ще доларів 200 потрібно буде віддати.
Ну, комуналка, вона різні ціни, бо воно світ то вище, то ниже ціна, то есть вона скакає.
Ні, тут що насчет електрики, вона тільки росте.
Ха, ну, скакає, ну тільки вверх, все нормально.
<laughs> Вона ніхіра не скрипає. Тільки росте, да, тільки вверх, да.
Потужно.
Потужно.
Потужно. Слідуще, про що побалакаємо, це погода. Як ви бачите, яке сьогодні число у нас?
У нас сьогодні, а яке у нас сьогодні число? У нас сьогодні 2 серпня, 2 августа.
А ну.
В принципі, що можна сказати за погоду в Норвегії?
Одну секунду, я переб'ю його. Там подивитись нього на каналі, він десь сьогодні знімав парочку шоців, яка була погода. А, та я навіть тут буде зараз видно.
Да.
Тут такий був дощ, що я одів кофту, я промок трошки, він промок, всі промокли.
Всі промокли.
Погода міняється.
Дуже часто, як ото, знаєш, за день може бути і дощ, і сніг, і буря. Тобто, скажу так, що курточка — це невід'ємлемий атрибут кожної людини в Норвегії, тому що ти зранку можеш вийти по сонячній погоді, а повернутися в обід там чи ввечері вже по дождю.
І сонечко, і можна піти на пляжі полежати. Дивись, капітан.
Так.
Я трачу в Польщі примерно 500-600 баксів, це так, на їжу.
Угу.
Ну, буває навіть більше.
Ну, це без житла.
Це просто покушать.
Угу.
От кушать те, що я хочу. Хочеш ребришок, взяв ребришок, хочеш ковбаси, взяв ковбаси.
Ага.
Що тут, а скільки у тебе уходить?
На їжу в основному входить десь в районі 1000 доларів. Але за цю тисячу ти маєш в холодильнику і м'ясо, і рибу, і сир. Тобто ти нормально харчуєшся, всього вистачає. Це десь плюс 800 тисяч.
О,
Багато людей, до речі, їздять в Швецію, вона тут знаходиться недалеко, там набагато дешевше продукти, і м'ясо, і все.
затарюються, так?
Затарюються, ну це якщо родиною вони живуть, то так, це економно і вигідно. Вони скинулись родиною, поїхали в Швецію. Що, а що для...
Люди їздять в Швецію, капітан.
А, да, люди їздять в основному в Швецію, скупляються там по м'ясу, молоку. Це дуже вигідно, якщо це родина. Тобто ви на родину поїхали, 5 кілограм м'яса купили, тобто вам вистачає. Не знаю, наскільки там дешевше, я ні разу не їздив, тобто мені нормально, комфортно там кілограм м'яса взяти з магазину, тобто мені не потрібно їхати в Швецію.
Вот. А що по сигаретам тут, бо є такі.
Коротше, я скажу так, Норвегія — це дуже-дуже дорога країна в усіх смислах. Но саме більше грошей викидається це на алкоголь. Це дуже дорога країна по рахунку алкоголю. І на цигарки. В основному пачка цигарок, я вже казав десь там в себе в відео, це 15-14 євро з магазина. Ну, звичайно, є контрабанда, ми <laughs> вдячні людям, котрі, <laughs> дай Боже їм здоров'я, Ми вдячні люди, що ризикують своїм, там, не знаю, своєю жопою, да, і привозять нам цигарки і заробляють ці гроші.
Дай Бог їм здоров'я. Своєю жопою, так скажем. Ну і заробляють собі гроші.
І така пачка цигарок, в основному, якщо ти знайдеш першого постачальника, тобто вже без перекупів, десь 4,5-5 євро. Якщо ти вже там у яких-то перекупів, в основному це українці, інші національності, російсько-українськомовні, котрі продають, то десь пачка буде вже стоїти 7 євро, тобто націнка вже йде.
Ну, вже свої плюсики подобавляли, продають.
Да, ну, куримо 4,5-5 євро за пачку сигарет.
Капітан рознервничався, аж закурив. Я вам поки покажу красиві лодочки, зараз продовжимо. От люди собі пливуть, віддихають. Це ж ці маршруточки. На них теж дійствує проїзний. Якщо ви купляєте на автобус, на метро, дійствує проїзний, сідаєте і можете поїхати по островам. Також вони пливуть туди далі. По поводу погоди, от бачите, так що тут робиться. Тільки що був вже дощ, і опять буде зараз скоро дощ. Так що треба вам быстренько відео прописати, щоб було воно вже готовеньке прямо на завтра. Сьогодні субота, завтра неділя, в неділю воно і вийде. Слідуюче, що я хотів би в капітана спросити. От дивись, капітан, я їздю по Польщі там на велику і можу просто їхати, мені хтось там щось мені каже, а потім каже: "Ну спірдаляй на Україну", по нього так сразу легенько, ну предупреждають сразу.
Ага. Тобто нація поляки, тобто нація поляки, ну, не сильно довольні українцями, котрі знаходяться в Польщі, так.
А, я не знаю, ну коли ти їдеш, тобі кажуть "спірдаляй", то це вже, мабуть, вони недовольні, я так думаю.
Ну, просто
Ну, можна так це розцінювати.
<laughs> есть такое подозрение, да, чуть-чуть маленькое.
Ну да. Тут, а що ти скажеш, є таке, немає?
Тут, напевно, кажуть, тільки поляки сприділяють на Україну українцям. Насамперед, норвежці дуже круто відносяться до українців. Я неодноразово попадав в таку ситуацію, коли перевіряють білети, да, білет-контроль, і вони бачать, що ти українець, або запитують там "where you from", і ти кажеш "I'm from Україна", да, і дуже багато людей, норвежців, котрі казали "Слава Україні". Притом вони знають два слова. "Слава Україні" — це всі познання в них з української мови. Тому я такого тут не зустрічав, щоб казали. Ні, казали, я зустрічав інших біженців, котрі не з України, і питали вони, а чому українці сюди приїхали? Ну, це далеко не норвежці.
Ага, даже так.
Да.
Тобто нема провокацій, так?
Ні, нема провокацій. Ну, дивися, не буває поганої нації, бувають тільки погані люди. Тому мені ще такі норвежці не зустрічалися, котрі казали, чому ти тут знаходишся. Всі відносяться з співчуттям, що в нас трапилось в країні, і норвежці дуже круто підтримують Україну і в плані фінансування, і в плані зброї, і в плані. Ну, тобто, дивіться, це така країна, де я себе не відчув біженцем. Тобто більш нормальне відношення до людей, Ну, звичайно, якщо брати історію з НАВом, так, там же ж також працюють біженці з інших країн, котрі приїхали по 15 років тому, і тобто вони вже адаптувались, вивчили мову, отримали державну посаду. І, звичайно, як біженці, вони відносяться краще до своїх культур, до своїх країн, чим до українців. Але більшість дуже крута країна.
<laughs> Ще я вам покажу капітана. Я кажу, тут вручають Нобелівську премію.
<laughs>
Він каже, ну, Нобелівське місце. Я поняв. Значить, а, <laughs> да, в основному.
Зараз підемо премію получати.
<laughs> Надо відео дописати, потім підеш. Хочеш, да?
Ні, надо ж, ми ж вже на такому рівні, що вже потрібно нам отримати якусь премію.
Ну,
Або хоча б лайк нам поставте, ми дуже стараємося з капітаном.
і підписочку якусь.
І підписку на мій канал, на мій, на його потім, після мене.
<laughs> А вони і так підписані.
<laughs>
Капітана, ще спрашували там, от дивіться, що я вам зараз скажу. Тут понімають англійський від маленького до великого, правильно?
Мгм, да.
Но основний язик, щоб собі знайти нормальну роботу, требується норвежський, так?
Да.
Вот, що ти мені скажеш? Ти от тут вже 2 года.
Да.
Що у тебе з норвежським? Це один.
Да ні, слава Богу, или, к сожалению, в мене немає цього рівня. Ну, можливо, з дуже великою натяжкою після року вивчення норвезької мови, ну, може, десь А1 буде. Ну, наші здавали тести, я ж, як завжди, не пішов на ці тести, тобто рівні знання між класом були, і вони здали на А1.
Ну, значить, якщо ти з ними ходив, то ти так само А1.
Да, у мене є А1, ну це дуже-дуже з великою натяжкою. Скажу, що норвезька мова дуже важка. Скажу, що в норвезькій мові є три допоміжні літери, ну, тобто ще три літери, котрі дуже важко читаються. Скажу, що норвезька мова важка, вона більше музикальний такий язик. І люди, котрі, ну, реально норвежці, там в поколінні, так, ти їх зовсім не розумієш, що вони кажуть, тому що вони балансують цими звуками.
Ага.
Як Ніна там, з гуртожитку, як вона спілкується, і навіть ті люди, котрі вивчили нормально норвезьку, здали на Б2, вони її не <laughs> розуміють, навіть норвежці не розуміють, тому що
Ні, ну. Бо вона все життя тут прожила, так само, як у нас якісь там закінчення, префікс, суфікс, і виходить вже не те, що ти вчив в школі.
і так. І якби це дивно не було, дивіться, норвежців всього населення 5 мільйонів 600 тисяч. І є у них дві норвезькі мови. Це
Букмол?
букмол і нюньошк.
Це дві різні, так? Да?
Дві різні мови, і вони між собою не завжди розуміють. Тобто північ Норвегії — це зовсім один діалект, а Осло — це зовсім другий діалект.
І ще, якщо ви плануєте їхати в Осло, от дивіться, то не факт, що ви попадете именно жити в Норвегії в Осло, що якщо ви будете реєструватися як біженці, правильно?
Да, це рандомно, це ті.
Совсем не факт. Це може бути остров десь біля Кіркенеса
О, да, там може бути вообще 20 людей населення, і це село. І це до першого <laughs> магазина, да, і деякі є острова такі, що там в два рази в тиждень ходять пароми, тобто ти можеш тільки закупитися два рази в тиждень.
і 50 кілометрів до магазину, і це не шутки. І там ще сніг до сих пор може лежати, так що ви це теж учитуйте.
І <laughs> да, ще з прошлого року.
<laughs> Не розтаю.
<laughs> Ще з прошлого року.
І це не приколи. Ми ж так само жили, як коли перший раз приїхав. Капітан попав далеко, а я попав ще далі. Я попав з усієї сили. Ну, все нормально, вижив. Ну, звісно, коли ти лягаєш спати, така погода і встаєш така, ну, в смислі, видно, то я трошки спочатку думав, що в мене этот, криша поїде, а потім нормально.
Да. Я жив від Осло 1250 кілометрів, це десь 200 кілометрів за полярним кругом, колом.
А я 1500 жив. Біля Бардуфоса, недалеко зовсім отсюда.
<laughs>
2 часа на самольоті, два локтя по карті, і ти вже там на місці.
Скажу, що північ Норвегії — це дуже красиве місце, і я вже в своїх відео казав, якщо ви плануєте відпустку і ви ні разу не були в цій країні, я рекомендую сюди приїхати хоча б раз в житті. Норвегію потрібно побачити.
По поводу того, що хотілося б розказати, от ви зараз по-любому будете спрашивати, як сюди попасти. Я вам зараз це не сильно можу розказати, тому що ми вже давно тут були. Ну, в смысле, реєструвалися ці всі моменти.
Да.
Я вам оставлю також під капітановим каналом десь буде ссылка на офіційний сайт UDI. Там є відповіді на всі ваші вопросы.
Угу.
Тільки не полініться, зайдіть туди з комп'ютера або через переводчик, бо там все по-норвежському або на англійському.
Там, по-моєму, і на українському.
Там норвежська, англійська? Ні, нема.
Ні, нема?
Не було, ні.
Ну, по-моему, для украинцев была колонка на украинском языке.
Ну, все-таки подивитесь офіціальний сайт, подивіться, я вам оставлю, там є абсолютно всі відповіді, там можете задати якийсь вопрос, який вас інтересує, ну тільки на норвежський переведіть свій вопрос по-нормальному, відправте, получите на нього ответ.
Ну, посмотрите, да. Скажу так, якщо ви з небезпечної території України, тоді вас Норвегія прийме. Якщо ви з безпечної території, то можете сюди не їхати, тому що дуже багато змінилося правил по поводу українців.
Да, міняється часто, і поэтому я ж вам кажу, є офіціальний сайт, там вся актуальна інформація, щоб я вам її не перечитував, самі зайдіть, подивіться, то есть там все є, абсолютно все. І ще хотілося б за медицину. Ти сталкувався з медициною?
<laughs> Да.
Ну от він сталкувався з медициною.
Я зараз чекаю операцію на носі. У мене хронічний гайморит, і я дуже страждаю від цього, особливо навесні і восені. І чекаю, на секундочку, скільки? 1,5 роки <laughs> операцію.
І поки мені непонятно.
Я вам розкажу, ні, вони зроблять. Мені сказали, що після літніх канікул, напевно, вже восени в мене буде операція, ну, але я чекав 1,5 роки.
Розкажу таку <laughs> історію. Чоловік там, хлопець записався на прийом до лікаря з животом, щось в нього там боліло. І, коротше, через 3 неділі тільки був перший appointment, тобто 3 тижні він чекав, щоб попасти до лікаря. Скільки це все коштує? Дивна якась ситуація, дивіться, я платив 35 євро за кожний прийом, так, і це не важливо, що тобі там зроблять, навіть якщо тиск поміряють чи якісь аналізи візьмуть, 35.
Прийом.
Бабуся моя ходила, заплатила 17, і ось Олена також нам розказувала, що вона 17 євро заплатила. Depends little bit.
Ну, поскольку ви тут будете застраховані, то страховка покриває більшу часть, це так, от вас маленьку дольку беруть, щоб ви, може, щоб не шарахались просто так по пустякам.
Ну, дивіться, виклик лікаря, ми ось заходили, тільки що читали правила. Для всіх, неважливо, резидент ти країни чи не резидент, це безкоштовно. Якщо це вже якісь операції, мені дивіться, я ще не був резидентом країни. 2 роки назад я впав на велосипеді і зламав собі руку, зламав оцю, як вона, локтява вилка, чи що називається.
Ну, не знаю, що там зламав.
Так, і мені в Бодо робили операцію повністю безкоштовно, нічого не заплатив.
Ви тебе вертольотом забирали чи ні?
Все. Ні, мене привезли до лікаря, мені зробили зразу рентген, і на операцію я чекав 2 дні. Тобто це срочна була <laughs> операція.
Ага. 2 дня підождав вже.
Да, я 2 дня лежав в больниці, чекав операцію. Чому так довго? Тому що мені планували планово зробити срочну операцію, але передо мною була дівчина з, по-моєму, вагітна, щось дуже якісь складнощі, і мою операцію.
Ну, то есть вони посчитали, що спочатку, ну, правильно.
Да.
На самий кінець відео зараз розкажемо, чого він капітан і чого я був мічманом. Правильно?
<laughs>
Познайомились ми з ним давненько, вже як таке годика два, наверное, і чуть-чуть. Познайомились в общежитті, там, де ми всі мешкали. Чотири поверхи було общежиття, чотири поверхи українців, по 25 чоловік на кожний поверх.
Да, двоє поверхів чоловіки, двоє поверхів жінок, тобто жили окремо.
У капітана на каналі є там відео, там койде фігурував цей гуртожиток, так там з бабушкою своєю знімав відео, можете подивитися.
Мгм.
От, і чого ж ти капітаном став?
Ну, тому що ми назвали гуртожиток "Корабль безысходность" тоді, <laughs> і плили ми по направленню в неизвестность. <laughs> Тобто я був капітаном.
<laughs> Да. І його вибрав я його капітаном, а він мене сказав, буду мічманом або юнгою, ще тому що я ще малий глупий, не видав больших.
Да, це мій старпом, помощник, так що якщо звертайтесь до нього.
<laughs> Да, бо капітан вічно зайнятий, в нього ділов багато.
Ну, чому так ми це все назвали? Тому що ми тільки приїхали і зовсім. Хоча вже із На протязі 2 років ти особо не розумієш, але якесь більш-менш поняття вискакує, що тобі робити. А тоді зовсім ніякого понімання, що я, де.
Вообще, хто я, хто я, де я, і в голові, то, знаєте, обезьянка з тарілочками стукала.
Да, це була повна труба, і ми плили на цьому кораблі.
Корабль до сих пор стоїть на Марквейні.
Ну, <laughs> да, він там стоїть. Но Віталій сразу поняв, що гиблое дело, він быстро на Германію, <laughs> а потім Польща.
Я на спасательну шлюпку і в сторону по Германії і Польщі.
<laughs> Да.
Так що так. Що, всім пока. Я думаю, відео понравилось з капітаном, бачите.
Да, дякуємо за перегляд. Будь ласка, підтримайте і Віталіка, і мене. Ми будемо намагатися більше радувати нормальним контентом вас, тому підписуйтесь.
Следующий мій приїзд, ви задавайте вопросы, ми з капітаном щось придумаємо. Я цей раз просто мало виїжджав в Осло, ну 30 баксів з Леною мені просто проїхатися туди-сюди, снять вам відео.
Ще неізвісно, хто там перший куди буде їхати, тому що якби ми того корабль неізвісність, безысходность <laughs> потихеньку його на этот, на Фінноп, на OLX.
В тебе на мель сідає корабль потихеньку. <laughs> Здай, продаю.
<laughs> Надо міняти шхуну. <laughs>
Капітан, ще в мене там багато підписчиків, от що взагалі вони думають, що вони прийдуть в Норвегію, цепануть всі багату норвежку, там в неї 35 квартир буде, 59 машин, і вони такі красиві приїдуть, скажуть їй hello, і все, буде в них любов.
Ага. Ага. Ага.
Як ти думаєш, ну от, твоє мнение?
Фу, шанси є, але дуже-дуже маленькі. Дивіться, як будується сім'я в Європі. В Європі не так будується, як в Україні. Те, що чоловік працює, а вона сидить вдома, там ходить по якихось дорогих салонах. Так? Тут все зроблено, система так вилаштована, що потрібно працювати двом. Тобто квартира, їжа, плюс автомобіль, і це дуже великі кошти, і тому одна людина, котра працює, вона не справиться. Знайти норвежку, я живу в Осло, я не думаю, що це велика проблема, але я скажу, що без роботи ти нахер нікому не потрібний.
Ага, то есть не все так просто, як вам кажеться, що ви приїдете отак от і все, будете жити з норвежкою, і все, будете плювати в потолок, тільки у вас получится.
Ні. Ні, по-перше, ти будеш дуже важко працювати.
А еще я вот по своим наблюдениям, я даже не знаю, чем можно норвежку удивить, например. То есть у них бабка есть, машина есть, квартира есть. Ты сюда приезжаешь с голой сракой, так сказать, в кавычках. Чем ее удивить? Ну, тільки, наверное, 40 сантиметрів, <laughs> більше нічим не получится удивить.
Я скажу, що Норвегія така країна, те, що в тебе є гроші, це нічого не означає, тому що це правда. Дуже важко здивувати ту людину, котра народилася в одної з самої найбагатішої країни світу. І вони так, норвежці дуже статні люди, вони мають автомобіль, мають квартиру, мають все. Тому я думаю, ти не дуже здивуєш. Я вам так скажу, якщо ти сподобаєшся норвежці, то вона сама тебе запросить до ресторану на заплата, і ще й вложить спадки, і все буде в тебе добре, якщо ти сподобаєшся.
Ще й заплати, і спадки потім ще уложе.
Але це також не буде длиться там довго. Вони не дуже люблять заводити сім'ї.
Подивляться, що ти.
Хоча дуже багато я бачу норвежців, котрі сімейні, з маленькою дитиною йдуть. Я не знаю, це дуже складне питання.
Так що приїжджайте, пробуйте, зіграйте в лотерею.
Да, приїдьте в Норвегію, попробуйте і напишіть в коментарях свій досвід, да, тому що нам також трішки цікаво.
<laughs> Вийшло у вас чи не вийшло. З норвежками не пробували жити, капітан не пробував. Та я не пробував, зачем?
Та ні, зараз такий час, що потрібно будувати своє життя без дівчат, мені здається.
З мужиками тут це теж можна.
<laughs> Да. Ні, ну без дівчат, котрий якийсь час, тому що зараз ми знаходимося в інших умовах, і ці умови в реалії, да, у нас інша реалія, можна так сказати.
<laughs> Реалії зовсім другі.
Усіх нас, не тільки у нас. Не подумайте, що ми якісь унікальні, у нас там своя правда. Дуже багато у людей зараз реалія, котра важка, важка реалія, можна так її назвати.
Оце дерево, бачите, починається он зеленіть. Зараз трошки, о, включається, потемніє трошки, і воно буде дуже сильно гарне. Я думаю, може, ми ще прийдемо, не знаю, як погода буде, бо погода, самі бачите, така от. Ідемо по набережній. Я б думаю, тут би хорошо б так би звучало Крістіан Родич, одну букву тільки поміняти. Да.